Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сподіваюся, ви мене чуєте, бачите і все на світі. Ну, безперечно, одна, но пламенна страсть, як кажуть російські поети. Це Трамп, Путін, переговори, Зеленський. Ну, коротше, всі гравці, які задіяні в цьому всьому комплексі проблем, які має вирішити людство. Ну, бо очевидно, що планета Земля потребує миру, ну, миру ніколи немає. Якщо взяти всю планету, то там купа різних конфліктів, війн і так далі і тому подібне. Ну, нас, безперечно, передовсім а, цікавить українська війна, війна, яка йде на українській території, яка почалася через а, безпрецедентну навалу російських військ, російського народу, російських лідерів і так далі і тому подібне. Але люди постійно шукають миру. Ну, давайте подивимося, якого миру шукають, і ми зможемо зробити якісь висновки а, в результаті цих роздумів. Ну, дивіться, значить, Україна і Європа, і це вже було заявлено і українським лідером паном Зеленським, і європейським лідером, вони шукають справедливого миру. Значить, Росія не шукає ніякого миру, а шукає війну або несправедливий мир. Китайська Народна Республіка на чолі з Комуністичною партією Китаю шукає а, мир на користь Росії. Сполучені Штати Америки шукають мир на користь Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, який може собі тоді сказати, який я молодець, я тут забезпечив мир. Оце як виглядають сторони, які так чи інакше, прямо чи опосередковано беруть участь в вирішенні цієї проблеми, цієї війни. Решта світу, чесно кажучи, решті світу абсолютно, абсолютно наплювати, що відбувається. Так само, як багатьом українцям, я думаю, переважній більшості, не те, що наплювати, але вони просто навіть і не знають, що таке конфлікт в Дарфурі, в Руанді, на Балканах, в Східному Тиморі, в різні часи. І десять років, і двадцять, і тридцять, отакі війни йшли, винищення людей, геноцид людей відбувався. Але європейські країни, в які входить і Україна, ну якось так про це говорили, писали, але сказати, що це було така на перших шпальті газет, час від часу може і було, але так не постійно абсолютно. Ну, тепер ми бачимо, що нам горить і нам треба якось це все вирішувати.
Чи можливий справедливий мир? Ні. Справедливий мир неможливий в дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть двадцять шостому і навіть, я думаю, двадцять сьомому. Що таке справедливий мир? Це, очевидно, який мир. Це Україна забирає всі свої території, які їй належать з дев'яносто першого року. Росія плаче контрибуції, якісь шкоду. Коротше, Росія стає напівколонією України. І це, я думаю, українці задовольнить, коли просто вся нафта, весь газ будуть продаватися Росією, а гроші буде отримувати Україна. Оце якби за збитки, які були нанесені Україні за ці останні, скільки вже, чотирнадцять років, з чотирнадцятого по двадцять... Що це я таке наговорив? З чотирнадцятого... одинадцять років, перепрошую. От. Значить, і такого миру зусиллями України, зусиллями Європи досягти не, ми не зможемо. Очевидно, на даному етапі це все мир завтрашнього чи післязавтрашнього дня. От. Е, тепер Росія. Росія мусить іти на поступки, тому що якщо вони ще посваряться з Трампом, то абсолютно незрозуміло, хто у них буде в спільниках. Бодай навіть не в спільниках, а серед тих, хто їх принаймні розуміє. А, а Трамп хоче за всю, за, за всі гроші світу мирну якусь угоду з Укра... Росії з Україною, і Росія має йти на поступки в такому вигляді, на які ми не знаємо. А, відповідно, у, у Путіна залишається тільки Китай, який дуже непевний. І якщо якийсь хороший подарунок Трамп може зробити Сі Цзіньпіну, лідеру Китаю, то Китай відразу відвернеться від Росії, на цьому закінчиться російське, як би сказати, російське життя. Тому тут складна, дуже контроверсійна історія, але справедливого миру не буде. Що може бути? Це може бути зупинка фронту, фіксація фронту, тобто те, що належить Україні на цей момент належить Україні, те, що належить Росії, на цей момент належить Росії. А може Китай піде на визнання Криму як російської території, може не, Америка піде на визнання Криму як російської території, може не піде, не знаю. От, тут досить така контроверсійна теж ситуація. Не, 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 не скажу вам я. От. А, Роль Європи буде не дуже велика, роль України буде велика, ну тому що ми або зупиняємо, або не зупиняємо, на яких умовах ми можемо зупинити, це теж складна історія. Очевидно, що українці не підуть на всі поступки, це очевидно. Принаймні українці, як ми з вами, а от що буде робити президент, це велике питання, чи зможе він Якщо мир буде зовсім зовсім несправедливий, переконати суспільство, що це єдине, що ми можемо зараз ви... ну, принаймні зіграти в нічию. Я ще раз можу повторити, будь-яка нічия на користь України. Тому що мета Росії – знищити Україну і зробити її залежною. Якщо цього не залишається у Росії, значить це не перемога. Що таке не перемога? Це коли в Україні урядують українці, обирають українці, виконують закони, написані українцями. Українці не дзвонять в Кремль по, з приводу чогось або без, без просто так дзвонять, тому що треба дзвонити, як це було багато століть. От, Україна залишає за собою військо, яке хоче, залишає собою, за собою валюту, кордони, принаймні ті, які будуть на цей момент, і так далі, і тому подібне. Тобто це повноцінна, повнокровна держава. Росія за всіх умов буде занепадати, це очевидно, і мільйон експертів економічних і фінансових кажуть, що це, ну, як би сказати, обійти цю, цю, цю перспективу дуже важко. Як довго буде, це питання ми не знаємо. От, от приблизно така гра. Тому ми можемо в кращому разі зупинити війну там, де, там, де вона зупиниться, продовжувати готуватися до майбутніх можливих війн, хоча я в них абсолютно не вірю. Така знекровлена Росія небезпеку не становить ні до Балтії, ні до Казахстану, ні до Європи, ні до кого. Інакше вони себе поводили інакше, тому що коли ми знаємо, що в ці дні Вірменія і Азербайджан зустрічаються в Америці, в Білому домі, то виникає питання, а де тут Росія? Що вона тут? Якщо ми все це подивимося, ми подумаємо, ми зрозуміємо, що Путін програв все. Йому залишається програти Росію, але ми не знаємо, чи буде це за життя Путіна, чи після його смерті. Але Росія не буде вже такою Росією могутньою, популярною в деяких, на деяких континентах, в деяких країнах, які, якою вона була до війни з Україною. Тобто ми свою історичну роль виконали, ми показали світу, яка насправді реальність. Що би я хотів додати, буквально пару слів. Всі коментатори, оглядачі, називаємо аналітики, я не берусь таке слово вживати, вони зараз про це говорять, про те, що я, і я абсолютно переконаний, що ті, у яких таки негативна постава, якби емоційна, то вони будуть казати, ой, зараз вони за нашою спиною домовляться і все, і нам доведеться страждати, і страждати, і страждати, і це все жахливо, і не можна, і так далі. Можна те, що можна. Це, це політика, да, мистецтво можливого, того, що неможливо, не треба мріяти. А будуть люди, які казати, ми все переможемо і так далі, і тому подібне, і буду я, який буде казати, є такі варіанти, є такі варіанти, є такі. От що ми зможемо, то ми виграємо. Тобто це мистецтво можливого.
Е, я думаю, що загальний тренд такий, що все ж таки нам не доведеться роззброюватися, віддавати ще якісь території і так далі. Я думаю, що цього не, не буде, і будемо тоді чекати е, якоїсь, якоїсь ситуації в Росії, коли вона ще послабить Росію, і тоді будемо ми вирішувати проблему своїх територій. Що мені болить особисто і, і, і що б я хотів? Я би хотів знов-таки цинічно, розуміючи, що люди гинуть, і, і це чиїсь батьки, чиїсь сини, чиїсь доні, чиїсь онуки і так далі. Це жахливо, що я скажу зараз, але якщо б ми протримали ще два-три місяці, тому що вже навіть люди, які абсолютно підтримували Путіна і війну, і напад Росії на Україну, і все на світі, і садизм російський, все вони підтримували. Зараз вони кажуть, ой, у нас щось не гаразд на фронті, ой, у нас проблеми на фронті, ой, у нас проблеми на фронті, ой, у нас люди здаються масово в, в полон, ой, у нас не вистачає їжі, у нас не вистачає води, у нас не вистачає бензину, у нас не вистачає цього, у нас не вистачає снарядів. І оце якраз от воно підходить до того, що, про що ми всі мріємо. І от тут якраз тиша, вона, безперечно, не дасть нам остаточно послабити Росію вже сьогодні, вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, все одно, для українців це якби подихати спокійно, зрозуміти, що нічого не літає. Ну, може, на фронті щось буде, але сподіваюся, що в тил не будуть прилітати ракети і нищити наші цивільні, цивільну інфраструктуру. От приблизно такі у мене роздуми. Сподіваюся, у вас все гаразд. Сподіваюся, що ви досягаєте своїх локальних або глобальних перемог, а головна перемога – це перемога над кацапами. Я з вами прощаюся, побачимося неодмінно. З вами був Микола Вересень. Bye-bye!